Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Говорять, що життя – це театр, а для деяких навіть цирк. Проте це не завжди веселе свято. Це фізичне навантаження, тренування і не завжди оплески у фіналі. Спробуємо поговорити про це. І я передаю мікрофон своїй чарівній співведучій Яні.
Вітаю! Я Яна Сереженко, молодіжна експериментальна студія «Полтава». Дійсно, робити легко з посмішкою те, що потребує великої підготовки, може тільки справжній професіонал. Цирк загартовує характер. Цирк – це не захоплення, це спосіб життя. Як полтавці ставляться до цирку, запитаємо у народу. А за найкращі відповіді будемо вручати наші обереги – ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк.
Цирк любимо, а життя, на жаль, схоже.
Чим саме?
Чим саме? Клоунів дуже багато навкруги.
Я люблю собак. И когда они выступают, это удовольствие чрезмерное.
Розумні тварини.
Разумное, конечно.
Навіть розумніші, ніж деякі люди.
Ой, на эту тему даже говорить не хочу. <laughs> Это действительно так. Знаете, какое есть выражение? Чем старше мы становимся, тем больше мы любим животных.
А коли ви були останній раз в цирку, що ви там бачили?
Ну, може, 2 роки назад, я давно був.
А що ти запам'ятав з циркового шатра?
Я? Нічого. Забув.
Я була в цирку останній раз в дитинстві. Цирк подобається. Запам'ятались клоуни. І наше життя дуже схоже на цирк.
Чим саме?
Новинами, які ми щодня слухаємо, які дуже протирічать одне одному. Цим і схоже.
Іноді смішно, іноді сумно.
Так. Зовсім протилежні якісь думки, зовсім протилежні факти наводять, видаючи це за факти. Що, ну, це дивує. Так само, як цирк.
Цирк? Ну, какой в жизни или так?
Чим наше життя схоже на цирк?
Приезжий. <laughs> Поза политикой.
Поза політикою.
Все бегают, мечутся. Эти люди очень работают над собой, чтобы во всей красе показаться народу и публике. Вот. Это прежде всего внутренний стержень должен быть, чтобы вот танцевать и радовать людей.
Я дуже давно не був у цирку, але бажання і таке є. Я б сказав.
А чим наше життя схоже на цирк?
Чим? Дуже швидкими змінами. Це як в цирку.
Це дуже швидко.
Спасибі. Дуже швидко, так. Да. Спасибі на доброму слові, до побачення.
Коханий, що ти думаєш?
Цирк і життя? Цирк — це і є життя. Да.
А хтось говорить, що театр.
Я думаю, що цирк також щось є спільне із реальним життям. Ну, а взагалі цирк треба сприймати так, як місце, де ми відпочиваємо.
Сиділи ми в цирку, у нього на руках сиділа наша племянниця Катя. І підходить клоун, вибирає людей. І Катя така дивиться і каже: "Я сяду до тебе на руки, бо Саша зараз вийде на сцену". Підходить клоун, вибирає Сашу, і він дуже гарно виступив.
Да, тому я вже маю досвід.
Що ви робили?
Та якби я пам'ятав.
І грав курочку.
І грав курочку, це було марево.
Я думаю, що всім було весело, весело, да.
Дуже класно.
А вам було весело?
Ну, звісно.
А ви б могли б працювати в цирку?
Ви знаєте, я пропрацювала 36 років зі студентами і курсантами, а мій стаж 51.
Так що я думаю, що цирк вас не злякав би.
Ні, ні, ні.
А клоунів бачили?
Да.
А акробатів?
Да.
А гімнастів?
Да.
А як ви думаєте, легко їм робити ті вправи на сцені?
Ні.
А як же у них так легко виходить? Чому?
Бо вони тренувалися.
Працюють багато над цим.
Да.
Тобто в них зовсім не вистачає часу на розваги?
Да.
Таке складне циркове життя.
Я думаю, так.
А ви б змогли так жити, весь час тренуватися заради того, щоб просто порадувати народ?
Не знаю.
Ну, у вас сильний характер?
Да. Да.
Значить, могли б. Дякую вам, що з нами зупинились. Чим схоже наше життя на цирк?
Всем. Есть клоуны.
Конкретно.
<laughs> Цирк уехал, клоуны остались. Все.
Так, крім клоунів, кого ви ще пам'ятаєте з дитинства на цирковій арені?
Больше никому. На цирковой арене <laughs> эквилибристов, жонглеров. Ну, естественно ж, лошадок всяких там.
Тварин дресированих.
Да, Да, животных.
Як ви думаєте, наскільки багато треба працювати, щоб так легко все виходило на виступі?
Ну, для того, чтобы все хорошо получилось, надо очень хорошо работать. Очень хорошо.
Щоденно?
Регулярно. Потому что спортсмен тренируется по часам, а чемпион круглосуточно.
Конечно, мы были в цирке в детстве, там было очень весело, нам в детстве очень нравилось, потому что там были животные, и в детстве я очень любила животных, как и сейчас. Я считаю, что это неотъемлемая часть детства, и обязательно нужно ходить в цирк в детстве.
Так, думаєте ви?
Я тоже так считаю. Я часто ходил туда с родителями, и очень мне нравилось, когда выступали. Это очень интересно. Я считаю, что каждый ребенок должен в детстве сходить в цирк. И даже если он уже подросток, он иногда может сходить, себя порадовать. Как если вы поставили какую-то цель и должны выступать перед людьми, вы должны тренироваться упорно, чтобы все получалось идеально и людям было радостно смотреть на вас.
І легко?
Легко. Ну, люди всегда смотрят и думают, это легко, наверное, сделать, но этим людям, которые это делают, это совсем нелегко, они трудятся каждый день, и из-за этого, из-за ихнего мастерства так и кажется людям, что это все, ну, вау, так легко и все происходит.
А зараз про свої циркові будні нам розповість Лариса Семенова, керівник циркової студії «Молодість» та її вихованці.
Я руководителем цирковой студии «Молодость» работаю уже очень давно, 23 года. Вот в «Молодости» я работала воздушной гимнасткой, акробаткой в Северо-Осетинской госфилармонии. Тогда были в моде малые цирковые группы, ездили, выступали по разным дворцам, клубам. В общем, объездила весь Северный Кавказ, Дагестан. Работала воздушной гимнасткой в кольце и в сложном жанре пластический этюд на столике. Сейчас я цирковому жанру обучаю своих учеников. За время моего пребывания в цирке уже вышло больше 3000 детей. Многие ученики уже мои закончили Киевское цирковое училище, Харьковскую академию культуры, Киевскую академию культуры. Многие ученики работают уже за границей, в Японии, в Китае. В основном наш коллектив славится воздушной гимнастикой. У нас очень красивые воздушные номера. Я также ставлю не только цирковые номера, но и цирковые спектакли. В нашем репертуаре такие спектакли, как «Синяя птица», «Земля, планета любви», «Орфей и Эвридика». И вот мы только вернулись буквально 2 дня с Польши, ездили тоже на международный фестиваль, принимали участие с польским театральным коллективом, работали мастер-классы, воркшопы преподавали. И совместно с театральным коллективом сделали цирковой спектакль «Поезд времени». Мы там польских детей обучали нашему искусству, акробатике, гимнастике, хождению на ходулях. Они нас обучали своему искусству, фаер-шоу, теневому театру. И вот совместно с ними сделали такой интересный очень цирковой спектакль «Поезд времени». Дети в нашем коллективе занимаются разных возрастов, начиная от 4 лет и старше. Есть разные возрастные группы: младшая, средняя, старшая. Сегодня вы увидите нашу тренировку и некоторые жанры цирковые. Дети вам сегодня покажут.
Цирковое искусство очень сильно закаляет характер и силу воли. Цирк – это как большая цирковая семья. Воспитываются такие черты характера, как целеустремленность, сила воли, личные качества очень сильно воспитываются. Мы учим, если ты падаешь, обязательно вставай и иди дальше своей цели до конца. И я приглашаю в наш коллектив «Молодость», в Полтавский городской дом культуры всех желающих детей, кто хочет воспитать в себе силу воли, характер, закалиться, стать сильной личностью, приходите заниматься все в наш коллектив. Здесь мы научим вас не только цирковому мастерству, акробатике, гимнастике, но также актерскому мастерству научим и как себя вести правильно на сцене, как выступать, как быть настоящим артистом цирка.
До речі, відкрию таємницю. Я також була повітряною гімнасткою. І ось фотодокументи. Це були незабутні роки, і прагнення досягти вершин супроводжує мене протягом життя. Бажаю всім таких відчуттів, які подарував мені у юності цирк.
Дійсно, я впевнена, що сила волі, працелюбність зроблять ваше життя яскравим. І тоді, можливо, хтось буде аплодувати вам, а ви будете відстежувати яскраві успіхи під куполом свого життя. Ходімо.
Ходімо.